Тим часом усі військові частини, які дислокуються на Івано-Франківщині, перебувають у звичному режимі, а поза тим встигають також святкувати пам'ятні дати. Серед них День сухопутних військ, який було започатковано шістнадцять років тому. Основні урочистості з цього приводу відбулися в обласному військовому комісаріаті. Наші кореспонденти розкажуть подробиці.
Сухопутні війська найчисельніші у Збройних силах України. Загалом вони становлять понад половину чисельності усієї армії і являють собою поєднання механізованих, танкових, ракетних, аеромобільних військ, артилерії та армійської авіації, протиповітряної оборони та спеціальних військ, а також установ технічного і тилового забезпечення. До складу сухопутних військ входять військово-навчальні і медичні заклади, мережа центрів та установ культури, просвіти і дозвілля. Тож на урочистості в обласному комісаріаті зібралися представники різних установ і відомств.
Ми запросили ветеранів, запросили наших колег з нашої військової кафедри Національного університету нафти і газу, запросили теж командирів частин, ну і відповідно весь особовий склад обласних та районних міських військових комісаріатів.
Нагороджуючи найкращих військовослужбовців, начальник Івано-Франківського гарнізону побажав їм усіляких гараздів, а також мудрості, мужності та усвідомлення свого обов'язку.
Перш за всього здоров'я. Здоров'я, мужності і вірності нашому народу України.
Також цього дня прикарпатські військові подякували ветеранам Збройних сил та всім, хто власним прикладом і щоденною працею сприяє патріотичному вихованню української молоді.